Хочу поінформувати громадськість стосовно події, яка сталася вчора, 2 січня, близько 7 години 30 хвилин ранку. Група оповіщення у складі військовослужбовців ТЦК та СП і поліції підійшла до громадянина для перевірки військово-облікових документів. Військовослужбовці представились, показали свої документи. Чоловік зробив пару кроків назад від них та наніс військовослужбовцю удар в обличчя. Після цього повалив його на землю. Двоє інших військовослужбовців відтягнули правопорушника від свого побратима і тримали його, оскільки він поводився дуже агресивно. Старший групи оповіщення викликав слідчо-оперативну групу для його затримання та швидку допомогу для постраждалого воїна. Очікували їх прибуття. В процесі очікування до, скажімо так, учасників сутички почали збиратися глядачі, які побачили ситуацію, під час якої військовослужбовці тримають цивільного громадянина, точніше, чоловіка в цивільному одязі. Почалися абсолютно безпідставні <clears throat> звинувачення та образи на адресу воїнів. Нападник в той же час розповідав оточуючим про те, що він нікого не бив, а в той же час самі військові зламали йому ногу. В результаті обох постраждалих було доставлено до першої міської лікарні. У нашого військовослужбовця було констатовано забій м'яких тканин обличчя та гомілки. Стосовно стану нападника достовірної інформації, звісно, в мене немає. Проте відомо, що нападник буквально через годину вийшов з лікарні, куди його доправила карета швидкої, без жодних видимих ушкоджень чи тим паче милиць. Також відомо, що в поліції зареєстровано звернення даного громадянина та відкрито провадження за фактом завдання легкого тілесного ушкодження. Важливо розуміти, що зламана нога – це ушкодження середньої тяжкості. Тобто, відповідно, вся інформація про те, що начебто військовослужбовці ТЦК зламали комусь ногу, є цілковитою брехнею. Ця ж сама інформація підтверджує Національна поліція. Відповідно, текст є вже в них на сайті.